Що б ви робили, якби мали можливість поїхати куди завгодно, але всього на 2 дні? Правильно, варто їхати в гори. Але оскільки телепорт ще не придумали, то єдиними доступними горами для мене залишаються Карпати. Щоправда, цього разу не українські, а румунські. Ну і якщо для всіх основною метою поїздки була дорога Трансфагараш та осінні Карпати, то особисто мені ще хотілося вийти на хребет, з яким пов'язані давні приємні спогади. Для того, щоб мати більше часу в день, ми вирушили в дорогу вночі. Тому спочатку просто їдемо, робимо зупинки і знову їдемо. Але вже під ранок почали відкриватись типові румунські пейзажі. Для мене це найкращий час, бо вже і спати не хочеться, і є можливість поглядати пусті вулиці, де ще відсутня буденна метушня. Початок підйому досить звивистий, але коли звичні ліси Карпат поступово переходять в скандинавські мотиви, ти забуваєш за незручності дороги і намагаєшся не зупинятися часто, бо знаєш, що далі буде ще краще. Першою точкою, яка зручна для зупинки і вартує потраченого часу, є ось це місце з прикріпленими координатами. Тут є невеликий з'їзд для паркування автомобіля та досить гарні краєвиди, що будуть відрізнятися від тих, що побачите вже наверху. Ну і, звичайно, вигляд на водоспад, назву якого я все одно не вимовлю правильно. В сумі це створює непогану селфі-зону для моїх дівчат і затримує всіх нас на півгодини.
Далі ми повністю залишаємо зону лісу і потрапляємо на територію такого собі варіанту карпатських полонин, що є й в Україні. Але тут більш висота гір, що оточують, струмочки з камінням, водоспади і власне сама дорога візуально переносять тебе в Норвегію, яка мені ще зі школи асоціюється з дорогою тролів. Та й саме Трансфегерашське шосе я раніше вважав ближньою заміною цього маршруту. У найвищій точці маршруту є паркувальний майданчик з типовим туристичним базарчиком, де можна купити різні сувеніри та продукти. Але у вихідні там зазвичай тиснява, а я намагаюсь уникати людних місць. Тому вирішили припаркуватись трохи нижче, звідки відкривається панорамний вигляд на саму дорогу, і йти до озера насправді не так-то далеко. Просто потрібно вийти на невеликий підйомчик. На горі досить прохолодно та вітряно, бо кілька днів перед тим був сніг і 8 градусів морозу. Тому одягаємось, оглядаємо ще раз краєвиди і вирушаємо на пошуки естетичного задоволення. Загалом застрягли ми тут на декілька годин, бо ракурсів для гарних фото можна знайти дійсно багато. А якщо потрапити в мінливу хмарну погоду, то ефект присутності в Норвегії посилюється в рази. Проте мене в цій ситуації все одно найбільше цікавила можливість піднятися вище в гори і ще раз вийти на вершину з висотою понад 2500 метрів. Тому, залишивши свою компанію відпочивати внизу, пішов займатися тим, що мені найбільше подобається – ходити в горах на самоті. Ну як ходити? Більше насолоджуватися спокоєм.
Вершина, на яку я зібрався йти, має складну для мене вимову, але й цікава тим, що знаходиться всього в 2 кілометрах від озера, на добре промаркованому маршруті і має висоту 2507 метрів, а це якби й трішки вище за українську Говерлу. Тому тим, хто не бував вище, це дуже зручна нагода поставити власні висотні рекорди, ну і побачити Карпати не зовсім Карпатами, адже краєвиди на хребті як мінімум з розряду Середньої Азії чи Близького Сходу. І щоб не мучити вас недоречними розповідями, пропоную зануритись в світ візуального сприйняття.
Внизу на мене очікувала дружина, задоволена тим, що я не вмовив її лізти зі мною в гори. Але в мене й надалі виникають спогади з попередньої мандрівки, коли через сильні хмари здається, що ти ходиш над прірвою, а в ті самі миті, коли сонце розходиться, видніються бірюзові гірські озера і скелясті вершини далеких Карпат. Ну що ж, із вершинами на сьогодні закінчено, пора нам спускатись нижче. Місцем для ночівлі я ніколи особливо не переймався, тому ночували ми у звичайному будинку мальовничого містечка Бран, яке відоме тим, що тут знаходиться замок Дракули. Але й при цьому сам замок відвідувати ми теж не планували. І лише зручне розташування по дорозі і велика кількість дешевого житла спонукала нас провести тут трохи часу. Окрім того, довга дорога та насичений попередній день давались нам взнаки. Якогось сильного бажання блукати замком і прилеглими територіями у нас всіх теж не виникало. Навіть більше, плани заїхати в Брашов і погуляти містом ставали все примарнішими, адже дивитись там є що. Потрібно лише трохи годин вільного часу, ну і натхнення, щоб перемкнути себе в міський режим, який мені насправді не зовсім подобається. Тому, ліниво помилувавшись локальними пам'ятками містечка Бран, вирішуємо продовжити огляд Румунії по дорозі додому. Ну а для того, щоб дорога не виглядала як суцільна автомагістраль, їдемо через румунські села та споглядаємо ще деякі цікаві місця. При цьому, відверто кажучи, хоч я не дуже люблю споглядати архітектуру, але саме в селах, особливо коли їх багато по дорозі, ти помічаєш колорит місцевого життя. Найбільше мені подобається стилістика румунських церков, які значно відрізняються між собою, але завжди вражають та привертають до себе увагу.
Ну і особливість забудови, коли між сусідніми будинками немає простору. Буквально взагалі немає. Кожен будинок переходить в наступний, а житло при цьому розташовується одразу біля дороги, а подвір'я вже знаходиться десь там подалі. Така ситуація при цьому характерна здебільшого для Трансильванії, тоді як в буковинській частині Румунії існує звичний для нас варіант забудови. Але оскільки Карпат Румунії досить багато, то їхати нам випадало не лише по рівнині. Особливо враховуючи, що навколишні краєвиди в період золотої осені безкінечно манили нас зупинитися і милуватися яскравими кольорами.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Загалом, це наймовірніше була моя остання поїздка за кордон в житті. Тому часто задумуюсь, чи варто було її витрачати на ті місця, де вже неодноразово бував. Адже наша планета надзвичайно прекрасна. І навіть повноцінного середньостатистичного життя не завжди достатньо, щоб побачити й десяту частину всього. А відкладаючи бажання до наступного разу, ми непомітно втрачаємо все. Тож дуже хочеться, щоб у кожного з нас була можливість реалізовувати свої мрії, цінуючи час та життя інших. Ще побачив цікаву перевагу простого дизельного авто, коли ти вже проїхав більше 400 км з середньою витратою 3,7 літра, а в тебе в запасі ще майже 1500. Приємно.